Слава Україні! Героям слава! З вами я, Сергій Шелудько.
Вона така Леся Шелудько і наш сільський сімейний блог.
Ні, Сергій Шелудько і його дружина.
Да.
Дружина. Не мама, не сестра, не начальниця.
Дружина. Ні, ні, дружина. Друзі, всім доброго вечора. Знову з вами я і Леся Петрівна. Леся Петрівна, так сказати, на своїй території тут готує вечерю. Сьогодні у нас що там буде?
Суп буде з щіпаними галушками, з фрикадельками,
Суп буде з щипаними галушками, з фрикадельками, салат з курячою грудкою, з перепелиними яйцями, да?
бутербродами. Да.
І бутерброд, да.
Короче, все не як у людей. Їж суп, бутерброди.
І бутерброди з червоною рибою, яку нам подарували, яка приїхала до нас з Одеси від, я не знаю, як ту блогершу, фейсбучну вона, да?
Світулька рибулька.
Світулька Рибулька. Так що подарували нам підписники, замовили в Одесі і вислали нам отаку, що це Марина Капцова, отаку сьомгу, да?
Вроді би так. Марина Капцова. Да.
Вона була навіть не заморожена.
Не знаю, чи то сьомга, чи то форель, бо я так туго розбиралась.
Ні, ну на кольору така рибка, це вона вже солена, ну замаринована була, отак виглядає. Це Леся Петрівна порізала на бутерброд. Зараз маслицем намазує. О, т.д. і т.п. Так що Леся Петрівна тут готує, а я вирішив зазняти вечірній такий коротесенький відосик. Нарешті у нас з'явилося світло, посправлялися по господарству. Дівчата вигулюють нашого питомця нового патрона. Сьогодні ми його зважили, реально набирає вагу. Надо його срочно провакцинувати, тому що ну, це треба зробити, але кажуть, після того, як поганяли глисти, треба, щоб пройшло 2 неділі. Так що, друзі, якось так. Ну, заїде товариш, заїде ветеринар, і він це все діло зробить. Відповідь на запитання по поводу баби Маші, там мені писали, потрібно було позвати ветлікаря. Ну, я написав конкретно, що я сам ветлікар, самоучка, сам для себе. І був у мене випадок, да, Леся Петрівна, перший наш опорос, було у нас 3 ветеринара, але ніхто не зробив те, що роблю на сьогоднішній день я своїм свинкам і допомагаю людям, тобто розпорошувати свиноматок. Не завжди виходить, ну, але ми це робимо. Так що, друзі, ті люди, які живуть і займаються, і практикуються, то вони знають трошки більше, чим ви спитайте любого ветлікаря в любій ветеринарній аптеці чи клініці, спитайте про парвовірусну інфекцію, чи є у них вакцина для свиней.
Чо? Цим займаються?
Вони вам не скажуть. У нас в регіоні більш наклон іде на собак, на котів, там, на домашніх тваринок, тому що Ну, тому що це вигодніше і воно набагато дорожче і чистіше, тому що не кожен, ну не хочуть ходити до деяких у свинарник там на визов чи там до корови. Ну, якось воно входить в битіє, і кожен із нас, хто тримає домашнє господарство, стає, так сказати, примусово, змушено ветлікарем. Хоч і завжди, коли мені пишуть і або дзвонять і питають поради, я кажу, я можу вам сказати, як би я зробив би в тій чи іншій ситуації. Якщо вам моя інформація буде корисна, будь ласка. Так само по вакцинаціям. Не треба робити так, як роблю це я. Ви можете робити це, як вам, ну, як ви посчитаєте нужним. З чим столкнетеся, потім і будете його рішати. Так що, друзі, прийшло нам дві посилки ще 2 дні назад. Хтось каже, да що там їх забрати? Да забрати то наче ерунда. Одне відділення на вокзалі, одне в центрі. То там світла немає, то там світла немає, то в нас часу немає, не можна виїхати, то хтось приїхав. І так вийшло, що 2 дня не було світла. Так що я знаю, що тут мені писала підписниця, що, ну я думаю, що це все-таки ця посилка. Писала мені підписниця, що хоче вислати теплі речі, теплі носочки для хлопців із Збройних сил України. Одна вже мені підписниця з Києва присилала, ми передавали. Але хлопцям у берці, звісно, товстий в'язаний носок, ну це дуже важко і не є дуже зручно. Але хлопці віддавали мирним, як воно правильно, мирному населенню, тому що також заходять у міста і села і діляться і харчами, і якщо є такі речі, які їм не потрібні, вони віддають.
Мирному населенню.
От жіночка мені написала, каже, я вишлю, а ви вже там розберетеся. І в понеділок буде Вікторія їхати на Бахмут. І я думаю, що ми їх передамо, якщо це точно ця посилка, я передам нею, а вона вже там оприділиться. Можливо, це ще не ця, я ще не знаю, тому що я не пам'ятаю. Посилка прибула нас від Мрочко Світлана Миколаївна. А де тут, откуда вона?
Таке знайоме.
Да, щось таке знайоме, приватна особа.
Що це, мабуть,
А звідки воно прибуло?
Ізмаїл.
А де тут написано?
А там з другої сторони, на дві половини. Ні-ні-ні, Сереж, на самому талончику дивись, твоє ім'я.
Місто Березань є. А, місто Ізмаїл, відділення номер 2. Так що, друзі, зараз ми відчинимо цю посилочку. О, дівчат я не гукав, тому що дівчата там займаються собачкою. І посилка предназначена для хлопців. І ще одна посилка від нашого підписника, якого ми неодноразово вже бачили. І останнім часом ми часто спілкуємося. Щоб не порізати.
О, від Кирила. Так що тут кульочок в кульочку. От, новорічний кульочок. Ну, з миру по нитці, Путіну петля, тобто кожна допомога і вона дуже-дуже потрібна. Тому що ми, да, точно в'язані речі, я вже бачу. О. А, тут не тільки, тут отака іграшка ось з шоколадкою, клас, вообще. Дівчат немає, ну, диви, клас, заяць такий, да?
А ну покажи. Поверни, я хочу подивитися. Ой, супер.
Так що, друзі, отакий зайчик, дивіться. О, це комусь із дівчат мілка, ну дівчата люблять мілку. Так, і ще одна. А це і ще один заяць, клас вообще. Так що це дівчатам треба погукати.
Боже, в мене вже в стінці, ми всі такі речі ставимо в стінку як сувеніри.
Отакі. Отакі два зайчика. Клас, звісно, нам приємно. Так що, ай, я забув, як звати.
Світлана.
Світлана, да, ну думаю, хоч би не перепутати. Світлана із Ізмаїла, вам дуже дякуємо за такі іграшки, вони реально приносять настрій. От такі вушаті, не знаю, що це, а зайці, точно зайці. Зайці. І зараз я дівчат погукаю, мабуть. Я вже, правда, розпакував, вже розпакую іншу, щоб назад.
Вони тут бігали вокруг цього пакета, вже й дирочку зробили.
Да. Я кажу, дівчата, це кажу всього.
Хотіли подивитися, що там є.
Зараз вони собаку там вигулять. Що ви?
І дирочку зробили, і вони вже й побачили, що там все-таки якась іграшка, але папа їм не розрішив відкрити.
Да, я не розрішив відкрити.
Віра, да!
Диви, так і перезуваємося. Воно туди в камеру.
Ми так і думали.
І тьоті Світі дякуйте з Ізмаїла і по шоколадочці.
Дякую.
Класні такі зайці. Ну, Вірка взагалі вона любить такі всякі різні речі. І ось купа, купа, купа носків. О, ще щось там є, обожди.
Ось.
Приємно, звісно. Ого, тут у кожному носку шоколадки.
Шоколад. Конфетки.
Ну так ми шоколадки, мабуть, так і передамо і хлопцям.
Так.
Да, нехай так і буде.
Так що так класно, так у кожному клас. Взагалі скільки носочків вообще випадає. Я думаю, ми потім оприділимося.
А до речі, ось у Вірочки із школи буде, Сереж, теж волонтерку, а якщо Віка. А, Віка ж
Да.
Віка буде їхати в понеділок, вона буде їхати до 79-ї, 72-ї.
сьогодні.
Тож хто з хлопців і дівчат з Березані хочуть передати якісь.
У нас вчителька каже, те, що вона буде шукати волонтера за те, що ми
Так Віку скажи.
Вікуся буде їхати.
повинні намалювати листи воєнним, які там в нас в Березанці служать.
Так.
І вона хоче передати наші листи і ще що там щось.
Так що, а там вже ну, розберуться хлопці чи дівчата.
Чуєш, а можна я там дуже собі одну парочку возьму?
Звісно, тут є, да.
Ось рожеві мамі дай.
Ні, мені оті сіренькі подобаються.
Тут аж. Оці?
Внизу. Ні, оці,
Ці.
Ну, потім вибереш.
да-да-да.
Так, да, так що, друзі, мені дуже приємно.
Вони якраз маленькі такі. Куди ти мені? Воно положи туди, я заберу.
Така ручна робота, це скільки клопоту, я не знаю, я колись у своєму дитинстві пробував вишивати, вишивати у мене виходить.
Супер. Так, не махайте мені тут.
А от щось а в'язати у мене не виходить.
В'язати я дивилася, як мастили, тільки це трошки важко.
А, ось другий носочок знайшовся.
Баба.
41-42. О, так що, друзі, якось так,
Надюшка, візьми бабушка свою, бо в мене руки грязні.
у кожному носочку є шоколадка.
Запитай, що вона хоче.
Так ми їх і передамо, потім спакуємо і Вікторії передамо.
Ще ні.
А вже там хлопці хай определяться, кому там, може діткам, хлопцям, дівчатам, жінкам комусь передадуть. Тому що вона буде їхати в саме пекло. Це Бахмут. Бахмутський напрямок, ну і не тільки. Так що, друзі, якось так. Хто з Березані, можливо, там дивиться, або з навколишніх сіл, от, волонтерка наша знаходиться, вони знаходяться. Я ставлю номер Вікторії в описі, і, можливо, комусь треба буде така інформація, хтось хоче щось передати своїм рідним, якщо є з ними зв'язок, або хоча б куди можна це все діло передати, вона відвезе по путі.
Я буду з ним спати.
Я думав, що вона...
І оце носочки, до речі, це хороші дуже носки, вони влазять. От іменно такої в'язки, да.
Да? І...
Не груба в'язка.
Думав, що сьогодні Вікторія приїде, в неї дуже багато інформації, вона мені сьогодні по телефону. Ну так виходить, живемо в одному місці, а зв'язатися не можемо, із-за цього світла немає зв'язку.
А ти знав, те, що кажуть, що в 8 опять відключать?
Не знав. Як відключать, значить нічого страшного. Так що поспілкувався з нею. Ще вийшло, що вона, я думаю, вона прийде, я її запитаю, вона розкаже. Ще один тепловізор і ще один прибор ночного бачення для хлопців 79-ї бригади, але каже, вже четверті сутки не може вийти з ними на зв'язок. А ще хотілося б з нею розпитати мати одного з військовослужбовців, який загинув у нас, ну, з Березані, перерахувала 100 тисяч гривень хлопцям на автомобіль, ну, на ту бригаду, я так поняв, в якій він служив. Так що, друзі, ну, якось так. І, ну, не хочу про це зараз балакати, дуже важко морально, але завжди кажу і казати буду, підтримуйте один одного і не забувайте про тих, хто дає нам можливість жити, робити, творити. А то, що там деякі вчора там мені Коля скинув, спільноту, як йому написали, що там повинна держава, там повинно те-то, те-то. Для того, щоб держава працювала, треба, щоб працювали всі і платили податки. На даний момент усе шиворот на виворот.
А держава хто? Це ми.
Вони думають, що це держава, це напечатали і роздали.
То якщо кожен від себе відщипне, то буде реально Путіну петля.
За патроном дивиться.
Так що, друзі, посилочка номер 1 розпакована, Леся Петрівна потім вже. А тут ще є лист, обождіть, обождіть.
Дівчата, все, йдіть.
Доброго дня вам, сім'я Шелудьків. Вирішила написати вам листа, як у старі добрі часи.
Супер.
Я дуже поважаю вашу сім'ю за те, що ви такі справжні, працьовиті, що виховуєте таких гарних дітей. Дивлюся ваші відео, підсадила на них усю свою родину. Дуже всім подобається, як ви співаєте. Там у посилочці носки хлопцям і Надійці, і Віручці. А, тут носочки є і вам. Ми вам дуже-дуже дякуємо, да, як в старі добрі часи. Дуже приємно, я з Лесією Петрівною теж переписувався в листах, я це пам'ятаю, і коли вже треба було поспілкуватися, треба було їхати на главпоштамт і замовляти переговори. Ну, так як я там працював в якомусь одному чи іншому місці, ті ж самої Котельві, я заїжджав, коли працював, заказував переговори, з Лесією Петрівною спілкувався.
Все, дівчата, за патроном.
Так що, Світлана, дуже вам вдячний, що ви не байдужі і що довіряєте. Я кажу, да ми не знаємо, він каже, да ми відправимо, а ви вже потім розберетеся. Так що от така допомога зайчик-побігайчик вообще просто клас. Вообще шикардос.
Мені дуже нравиться.
Ти такий ніжний, да.
Я буду з ним спати.
Це дуже приємно. Так що зараз я носочки кладу. Носочки кладу. Мама потім в коробочку вже спакує. Може там ще що підпакуємо. Є в нас там газові балончики, передамо ще трохи.
Папа.
Буде їхати Вікторія, її солярки якусь каністру дамо. О, тому що треба допомагати. Трошки ми не за то саме. Ну, я не знав, що вона буде їхати в понеділок. Щось би трошки залишили від продукції. Ну, будемо дивитися, що в нас там вийде. Так що якось так. Посилочку від Світлани розпакували. І посилка це теж така матеріальна допомога. Мені подзвонив Кирил, каже: Серега, я там відправив посилку, стоїть, знаходиться на Новій пошті, кришки. Я, каже, правда, вже бачив, що вам там прислали, теж волонтери, от, із Нікополя. Ну і він нам прислав також кришечки для Лесі Петрівни. Я кажу, ну вони лишніми не будуть. Так що, друзі, якось так.
О, такі як нам.
Отакі патріотичні кришечки від Кирила, від нашого підписника з Харкова. То, щоб не шаталися бумажки. Да, <laughs> волосатий. Так що, друзі, якось так.
Ну, я не просто я.
Ну, вони ж любопитні, да. Такі само.
Дай.
Вже нас кришок, звісно, знову. Як тоді ми викидали відео, дуже-дуже багато нам.
Їх багато не буває. Я завжди кажу, ой, багато, а потім раз і вже нема.
Да, але кришки це такі речі, як і банки, кришки такі, що нам потрібні.
Дівчатки.
Так що ми комусь і нам хтось дуже приємно, так нам і говорять. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Світлані і Кирилу дякуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, дякую. Леся Петрівна тут мачулить. О, це все собі, бо тому що почнуть писати без косинки. А кстати, я дивився відео на каналах.
Дуже популярних не то що блогерів, а поварів ні один не працював у головному уборі і в рукавичках.
Ні, ну я, в принципі, якщо якісь такі речі роблю, там ковбасу, то я просто все одно в шапці. Або в косинки, ну.
Шапка-ушанка. Так що, друзі, щипані галушки загружаються у кастрюльку.
Суп щипаним галушками тюфтель. Можна, пап, я скажу?
Кажи.
Оцей зайчик несе любов нашої України.
Да. Ну, дуже добре. Хай несуть зайчики любов Україні і ЗСУ.
Так. І ЗСУ.
Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб у кожній родині хоч була така кастрюлька. Це дуже важливо на сьогоднішній день, так що не оставайтеся байдужі, підтримуйте один одного. Вони є люди, які потребують допомоги поруч, які також нуждаються в допомозі. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра, а після перемоги вже будемо працювати і багатіти. Усім пока-пока.